Олег сидів за столом, коли керівник знову почав його умовляти. «Олеже, хто ще окрім тебе може поїхати? Ну годі вже відмовлятися. Я тобі заплачу, ще й доб'юся, що премію дали вищу». Олег мовчав, напружено думаючи, чи варто йому погоджуватись на цю пропозицію. «Ну не ламайся, я ж тобі премію збільшу. Мені потрібно, щоб ти поїхав туди як спеціаліст і все перевірив. Ти ж точно знаєшся на цих справах. Підписуй згоду і все». Премія була б хорошою надбавкою до зарплати, яку отримував Олег. От тільки дружина, швидше за все, не зрадіє цій новині. За кілька днів у них річниця, і вони збиралися піти у свій улюблений ресторан, де й познайомились, і де Олег зробив Наталії пропозицію. А тепер виходило, що нікуди вони не підуть. Але ж дата – це всього лише цифри в календарі, і можна було відсвяткувати річницю навіть через тиждень. Головне – це настрій душі. А в душі співали пташки, і хотілося літати, коли Наталія була поруч. Багато хто казав, що любов живе 3 роки, але Олег такого на собі не помітив. Вони з Наталею були разом вже близько 5 років, 4 з яких жили у щасливому шлюбі. Єдине, чого їм бракувало, це дітей. Але й це було питанням часу. Ось виплатять іпотеку, стануть на ноги, а тоді вже можна й про дітей подумати. Іпотечні платежі вже були мінімальними, залишалося всього 8 місяців, і квартира буде повністю їхня. Дякувати батькам Олега, які допомогли зробити хороший перший внесок. Та й батьки Наталії також посприяли, допомогли з меблями. В загальному залишалося зовсім небагато, і збільшення премії могло б тільки допомогти позбутися цього боргу якомога швидше. Олег сів за стіл, поставив підпис і важко зітхнув. Тепер треба було придумати, як пояснити це дружині, адже вона точно почне обурюватись. З часом вона, звісно, зрозуміє, але спочатку обов'язково насупиться. Уявивши вираз обличчя дружини, щоб викликати жалість, Олег посміхнувся, і йому одразу стало легше на душі. Він повернувся додому, підійшов до дружини, яка стояла на кухні, поцілував її. Наталія обернулась та подивилась йому прямо в очі. «Ти чому такий загадковий?» – запитала вона. «Новини хороші?» «Ну, як сказати?» – знизав плечима Олег. «Новини є, от тільки не можу сказати, що вони хороші. Завтра ввечері мені потрібно вилітати у відрядження, і я пробуду там мінімум тиждень. Треба перевірити все на об'єкті, щоб будівельники не обдурили. Ти ж знаєш, найкращий контроль, коли все перевіряєш сам». Олег очікував, що Наталія все ж таки не буде цьому рада. Але вона усміхнулася і про щось задумалась. Олег трохи навіть здивувався реакції дружини.
Але вона доволі швидко зробила саме те, чого він і чекав. Вона надула свої губи і стала важко дихати. Наталю, ну це ж ненадовго. Ну що мені твоє ненадовго? У нас же річниця. Ти знав, а все одно погодився на це відрядження. Я такого від тебе не чекала. Олег відчув себе винним і опустив голову. Однак вже ввечері дружина підійшла до нього, коли він сидів перед телевізором, поклала йому голову на плече і сказала, що буде сумувати. Ти не встигнеш сумувати, я тобі дзвонитиму і писатиму, спробував заспокоїти її Олег. Наступного дня він вилетів в інше місто, де йшло будівництво їхнього нового заводу. Роботи виявилося значно більше, аніж могло здатися на перший погляд, адже будівельники явно не чекали перевірки від самого замовника і не встигли приховати свої недоліки. Доводилося багато переробляти. І все це, звісно, відбувалося під чітким контролем Олега. Під час обіду в їдальні Олег зустрів свою колишню однокласницю Софію. Дівчина працювала інженером і також забігла пообідати. Поговоривши з нею, Олег ніби ожив, адже робота була важкою, а в дружини завжди були якісь справи, і вона казала, що втомилася і не може довго з ним розмовляти. Ти, мабуть, заміж вийшла? Дітки вже є? Спитав Олег, розповівши про те, як йому пощастило зустріти Наталію. Та ні, не заміжня, дітей немає. Так склалося, що я розлучилася вже через півроку стосунків, коли чоловік вперше підняв на мене руку. І я відтоді собі сказала, що більше заміж не вийду. Олег стиснув зуби. Підіймати руку на жінку – це останнє, що може робити чоловік. Хотілося б відірвати руку колишньому чоловікові за таке. А раптом у нього сплели спогади з минулого, коли він заступився за свою однокласницю. Вона тоді поцілувала його в щічку, а він дуже боявся зізнатися їй у своїх почуттях. Думав, що вона не прийме. Вона стала його першою любов'ю, але зараз він не збирався заводити про це мову. Провівши Софію до готелю, де вона зупинилася, Олег все-таки сказав: «А я в тебе був закоханий ще з 5 класу. Ти мені здавалася тоді найгарнішою дівчиною». «Справді?» – здивувалася Софія. «А я була переконана, що не подобаюсь тобі. І взагалі я боялася писати тобі записку на День Святого Валентина. А ти мені також дуже подобався, навіть більше, ніж просто подобався. Але, мабуть, не доля, у тебе ж тепер Наталя є.
Ну так, ти маєш рацію. А тобі я бажаю зустріти свою долю, сказав він. Олег поспіхом пішов, а через кілька днів сів на літак і полетів додому. Дружина, мабуть, чекала на нього в халатику з пляшкою шампанського в холодильнику, яку вони обов'язково відкриють. Проте щойно він дійшов до квартири і увійшов всередину. Його серце стало глухо битись у грудях, сповільнюючись так, що здавалося, ніби воно зупинилося. Жіночий стогін різав по вухах, розриваючи барабанні перетинки. Іти в кімнату і ставати свідком сцени, яка там відбувалась, йому не хотілося. Він притулився до стіни, сповз на підлогу і обхопив голову руками. Вони були там настільки захоплені, що навіть не почули, як відчинились, а потім зачинились двері, не підозрювали, що він вже тут. Це було неймовірно. Пролунав чоловічий голос, і всередині з'явилося звіряче бажання піти туди і розірвати горло тому мерзотнику, який посмів зазіхнути на чуже добро. За всі роки він жодного разу не відчував нічого подібного. Може, повторимо? Цей голос точно належав його дружині, Наталії, жінці, заради якої він був готовий гори звернути, а вона просто скинула його зі скелі любові, яка здавалася йому неземною. Ти ж сама казала, що твій чоловік скоро повернеться, відповів їй чоловік. Та годі тобі, він прилетить тільки через 3 години, потім ще на таксі буде добиратися, так що я встигну приготуватися до його приходу. Ну давай. Але саме в цю мить Олег зрозумів, що сказав дружині час прильоту за місцевим часом, забувши про різницю в часових поясах, і в певному сенсі навіть був радий, що прилетів раніше. Краще гірка правда, аніж солодка брехня. Не турбуйтеся, я вже йду, сказав він, і вже за кілька секунд зі спальні вискочила налякана дружина, хапаючи ротом повітря. Вона дивилася на чоловіка, зав'язуючи свій халат. Її руки тремтіли, а погляд бігав. Вона була винна, але здавалося, що вона не відчувала своєї провини, а просто боялася реакції чоловіка. У тебе є місяць, сказав Олег. Вивези свої речі і меблі, які купляли твої батьки. А ключі залиш моєї матері. Бачити тебе більше не хочу. І ти нічого більше не скажеш? Здивувалася Наталія. А що я маю ще сказати? Хочеш, щоб я його набив? Ні, не дочекаєшся. Це буде занадто велика честь для такої низької людини. З цими словами Олег вийшов з квартири і повільно пішов вниз по сходах. Всередині просто розривалися суперечливі почуття. З одного боку, йому хотілося кричати, вити і гамселити когось кулаками до втрати свідомості.
І все ж таки йому хотілося, щоб фізичний біль перевершив душевний. А з іншого, всередині просто щось померло та зупинилося. Вийшовши з під'їзду, Олег тут зателефонував своєму начальнику, який переконував його залишитись на об'єкті ще на рік. Він хотів, щоб усе будівництво проходило під контролем Олега, адже будівельники допустили стільки недоліків. Але Олег відмовився, бо знав, що дружина не погодиться рік жити в іншому місті, адже тут у неї було своє життя. Тепер він зрозумів, яке саме. Іван Петрович, я згоден повернутися на рік або настільки, скільки потрібно буде. А невже нічого не трапилось? Ні, я розлучаюся. Так, ви не помилилися, трапилось. Дякую, я буду в офісі за півгодини. Підписавши потрібні документи і дочекавшись найближчого рейсу, Олег полетів до батьків. Він тільки по телефоні сказав їм, що розлучається з Наталею, і попросив не розпитувати про причину, поки він не буде сам готовий про це розповісти. Зустрічі з Софією на роботі стали щоденними, і вже через півроку вони випадково зіткнулися в коридорі, навіть не помітивши одне одного. У Софії випали всі документи з рук, і коли Олег нахилився допомогти їх зібрати, вони вперше поцілувались. Минув рік. Коли будівництво завершилось, Олег запропонував Софії поїхати разом з ним, і вона охоче погодилась. Вони орендували невеличку квартиру. Колишня дружина під час розлучення не наважилась претендувати на свою частку, адже ні копійки не вклала у погашення іпотеки. А квартира, так вже вийшло, була оформлена на батьків Олега, бо тільки їм на той час дали іпотеку. Проте Олег не хотів туди повертатися. Він вирішив продати ту квартиру, бо іпотеку і так вже було погашено, і купити щось інше, можливо, навіть в іншому районі міста. Він якраз встиг назбирати трішки грошей і нарешті міг дозволити собі більшу квартиру. Олег, здається, нам краще купити будинок, сказала йому Софія, коли вони дивилися варіанти квартир. А чому будинок? Здивувався Олег. Ну, розумієш, там можна буде побудувати дитячий майданчик, пісочницю, гойдалки, загадково сказала Софія і гладила свій живіт. Чекай, ти вагітна? Так, сама нещодавно дізналася. То що, все ж таки будинок? Будинок то будинок, радісно сказав Олег і посміхнувся. Але спочатку ти станеш моєю дружиною.